Іноді бджоли не дуже хочуть заходити в льоток. Щось трошки летять. Вони знаходять собі зручніший отвір. Я зараз покажу. І хтось у мене там питав, куди краще. От він повернутий на північ. Ну, не майже. І отам. Чи дятел видовбав, чи як. Вони знайшли собі льоток. Так вони там вентилюють і працюють. Да, дятел видовбав. І собі живуть без проблем. Їм там зручніше. Таке.